На замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України» Energy Film Production. На тлі темної чоловічої постаті, що дивиться на місто, з'являється назва серіалу «Примарна спадщина». Перша серія. День. У хаті ворожки відвідувачка. За ними з-за дверей стежить хлопчик.
Ваша мати не тримає на вас зла.
Бабусі близько сімдесяти.
Але за те, що ви труну її купили за тридцять тисяч, відшмагала б вас. Вибачте, це дослівно.
Дякую, пані Світлано. Ось візьміть, будь ласка.
Не треба, не треба гроші. Не дури.
Дякую.
Бабця помічає малого.
Максиме,
Хлопчик злякано втікає. День. У сільській школі діти забігають у клас. До вчительського столу прямує жінка, яка напередодні відвідувала ворожку.
Доброго дня!
Серед учнів онук ворожки.
Дістаємо подвійні листочки, пишемо число і контрольна робота. Сьогодні підсумкова за чверть.
Ну все, мені капець, двійка на чверть. Хочеш, я зроблю так, щоб контрольної не було?
Що, Костюк?
Е, Кароліна Петрівна, е, вибачте, але контрольну краще перенести.
Це що чому?
Я спілкувався з привидами, вони так сказали.
Ти з привидами?
Мабуть, від бабусі передалося.
Ну, сідай.
Онук ворожки сідає. Вчителька оглядає клас.
Ну, добре. Проходимо сьогодні нову тему.
Дівчинка цілує Максима в щоку. Хлопчик повертається додому.
Бабуся, мене сьогодні Настя поцілувала.
іди сюди, Максимку. Іди сюди.
Хлопчик насторожено стає перед бабцею.
Ти, кажуть, привидів бачиш,
Я ні.
говориш з ними.
Ні.
Ха-ха. Про контрольні радишся.
Ба, я
Що, з людським почуттям вирішив пожартувати? Людська душа тендітна. Не грайся з людським почуттям. Клянись мені, що ніколи цього робити не будеш. Клянись, трясця твоїй матері!
клянусь.
На тлі нічного міста з'являється титр «Минуло двадцять п'ять років».
А зараз, у третьому і останньому випробуванні, незрівнянний, двократний переможець проекту «Маги серед нас» Максим Костюк!
Зйомки телешоу. На сцену виходить дорослий Максим, йому біля тридцяти п'яти років.
Для початку кожен з претендентів має впізнати фотографію сина спеціального гостя нашого суперфіналу пані Ірини. Так вийшло, що син пані Ірини раптово і таємниче зник. І вона хоче дізнатися, що з ним сталося. І перший, хто вийде до столу, це буде Маг Ісфаганаїл. Прошу.
До столу із кількома десятками фотографій підходить сивобородий чоловік. Він одягнений у просторі брюки та сорочку білого кольору. Маг обирає одну з фотографій.
Ні. Ні, це не він. Маг Ісфаганаїл помилився. Наразі настала черга чорної леді.
Жіночка із високим хвостом в обтислій сукні чорного кольору зверхньо оглядає фотографії. Вона манить рукою ведучого, і той теж стає біля столу. Неподалік них у кріслі сидить вбита горем матір. Жінка у чорному вказує на фото, і ведучий бере його та показує матері. Вона хитає головою.
На жаль, і чорна леді припустилася фатальної помилки. Ну ось вона. Вирішальна мить. Зараз свої суперможливості продемонструє двократний переможець проекта «Маги серед нас» Максим Костюк!
Максим виходить вперед. Він високий та стрункий. На його голові темне кучеряве волосся. Він має видовжене обличчя із прямим носом, карими очима та акуратними борідкою і вусами. Чоловік водить долонею над головою настороженої матері. Потім, тримаючи долоню попереду себе, йде до столу з фотографіями. Він повільно проводить нею над розкладеними картонками. Максим прибирає руку від стола та здивовано обертається на матір. Він йде та присідає перед нею.
Пані Ірино, фото вашого сина на столі немає.
Максе, ви впевнені?
Цілком.
Що ж, я приймаю вашу відповідь.
І це абсолютно, абсолютно правильна відповідь! Це просто неймовірно! Ось він, справжній син пані Ірини.
Ведучий указує на екран.
І наразі ми маємо дізнатися, що з ним сталося.
Максим стає перед монітором.
Так. Степане.
Його звати Сергій.
Чоловік обертається до матері.
Пані Ірино. Зараз його звати Степан. Там, де він знаходиться, він так вирішив.
А, а де він знаходиться?
Матір схвильовано підходить до Максима.
Він сказав мені, що, що він втопився в озері.
Жінка опускає донизу своє зблідле обличчя.
Це просто неймовірно! Неймовірно! Перед нами мадридський реал у світі екстрасенсорики. І це Максим Костюк!
Максиме? Максиме?
Тише! Прошу тишу в залі.
А чому він це зробив? Як він утопився? Де?
Чоловік зосереджено закриває очі.
У Києві оголошено повітряну тривогу. Просимо пройти у найближче укриття. У Києві оголошено повітряну тривогу.
Учасники зйомок поспішають на вихід. Матір наздоганяє Максима.
Просимо пройти у найближче укриття.
Будь ласка, Максиме, на хвилиночку. Я, я не затримую, будь ласка. Я, вибачте, я, я перепрошую. Можна на хвилинку? Будь ласка.
Жінка через силу опановує себе.
Я вас дуже прошу. Я місця собі не знаходжу. Ви, ви можете з моїм сином ще поговорити?
Можу, можу. Але в мене є певний принцип. Будь-яка праця має бути оплачувана. Ну, а ризикована тим паче. У мене є картка.
Він дає візитівку.
Тримайте. Телефонуйте, записуйтесь на прийом. До речі, учасникам шоу знижка двадцять відсотків.
А звідки в мене? Я... Стривайте, я... Скажіть, я перепрошую. Ну, для вас це нічого не варто, правда? З того часу, як зник син, я сну не маю. Я дуже вас прошу.
Послухайте, зараз у всіх безсоння. Час такий.
А у вас родичі є? Близькі?
Є, але тільки у вигляді привидів.
День. Максим у квартирі з білявкою в шовковистій комбінації.
Ти знаєш таку блогерку Янголя?
Ні, але нік прикольний.
Ага. То типу до того, що вона типу творить Божу волю, викриває грішників.
І?
Вона мені третій день мозок виносить. Просить з тобою звести. У неї чоловік помер, хоче поговорити.
Я з вас, баб, фігею. Ви навіть після смерті задовбуєте. І нафіг вона тобі?
Вона мені за це по бартеру підписників підкине.
Mm.
Ну, Максику. Ну, киця. Макс.
Гаразд.
Дівчина кладе телефон на столик та грайливо підходить до Максима. Їй біля двадцяти п'яти, вона невисока та має виразні дівочі форми. Дівчина розвертає до себе Максима та тягнеться до його обличчя губами.
А це ще що таке, а?
Кличе з дівчатками посидіти. Кинеш мені полтос штук.
Ні, ну я фігею з таких розкладів.
Як для астрального містика десятого рівня, ти надто жадібний.
Та жартую, я жартую. Ну, скину, скину.
Чоловік бере телефон та відкриває банківський додаток. Дівчина заглядає у екран. Там висвічується сума більше чотирьох мільйонів гривень.
Обожнюю тобі жарт.
Максим відповідає на дзвінок.
Алло? А, так, звісно. Виїжджаю.
Ти кудись їдеш?
Угу. Бабцю сьогодні ховають. Геть забув.
У тебе є бабця.
Була.
Ну, то, звісно, їдь ховай, тільки зайди спершу до того янголятка.
Чоловік йде. Незабаром він сидить у чорному позашляховику, що стоїть на підземному паркінгу. Максим гортає соцмережі блогера Янголя та розглядає її фото з чоловіком та зображення преміальної автівки. Останній пост – це зображення свічки у темряві та напис «Ти назавжди в моєму серці». Максим ховає телефон у кишеню та виходить з автівки. Він одягнений у чорні брюки, чорну сорочку та чорне пальто із сірим шарфом, недбало кинутим на шию. Чоловік викликає ліфт і вже за мить двері у квартиру йому відкриває молода дівчина у коричневій спідниці та шовковій синій блузці.
Добрий день, ви від Маші, я Оля.
Максим зупиняє її жестом та проходить у квартиру.
Ігор тут. Зліва.
Він усміхається.
Радіє, що ви сорочку цю синю, яку разом з ним ввечері купували, одягнули.
В ЦУМі.
В ЦУМі. Ну, Ігорю, мені незручно такі. Розповідає, як він вас в Єгипті на відпочинку в цій сорочці, ну...
Ой, Боже, Ігорю.
Дівчина сором'язливо відвертається.
Він зараз поруч із вами.
Чоловік підходить до Олі ззаду.
Обіймаю вас.
Цілую в шию. Відчуваєте?
Здається, відчуваю.
Просить Лексус ваш на С Т О відігнати.
Ви знаєте, це, це точно Ігор, тому що от він завжди був такий дуже турботливий. Я дуже за ним сумую.
О! Все. Ігор зник. Але ви не хвилюйтесь, ви завжди зможете вийти з ним на зв'язок. Просто на першій сесії привиди зазвичай вони дуже розгублені, зажаті, не розуміють, що відбувається. Але з другої, п'ятої, сьомої сесії вже більш-менш входять в колію. Ну що ж, за сьогодні з вас п'ять тисяч.
Ой, як п'ять тисяч? Ма, Маша сказала, що е, по бартеру за підписників.
А, точно, бартер. Ну, тоді ми в розрахунку. Але з наступної сесії...
Так, так, Макс, звичайно, я, я розумію. Макс, вибачте, скажіть, Ігор, він, він правда був тут?
Максим завмирає, стоячи на порозі. Він озирається та робить крок назад.
А він не досі тут. Ігорю, ти справді цього хочеш?
Чоловік дивиться кудись вбік і повертається до Олі. Він нахиляється до її обличчя та цілує в губи.
Ви не подумайте, це не я, це... Це він. Попросив і одразу зник. А даруйте, мені вже час іти, у мене невідкладні справи. Бабуся померла. До наступної зустрічі. І до наступних бажань Ігоря.
Чоловік виходить. За мить його чорний позашляховик на вузькій дорозі проїжджає дороговказівник з написом «Михайлівка». Максим заходить у кімнату, де колись підглядав за старенькою та гостею. Зненацька за його спиною з'являється синюватий напівпрозорий образ бабці.
Ба!
Що, мах, обісрався? Я пробачаю тобі те, що ти був поганим онуком, але не пробачаю того, що ти душу свою занапастив. Людей ганебно дуриш, граєш на їхніх почуттях і гроші на цьому заробляєш. Ти ж мені клявся. Ось тобі моє закляття. Все, що ти обманом одержав, все втратиш і грошей більше не візьмеш.
Як не візьмеш?
Даю тобі місяць.
Допомогти тринадцяти привідам душам закінчити їхні земні справи. Якщо не встигнеш, сам станеш привидом.
Образ розчиняється в повітрі. Максим злякано заткує з кімнати.
Вийдеш на могилу.
У дворі за столиком із пляшкою сидять двоє чоловіків. Один з них, жуючи огірок, журливо співає. За їх спинами із будинку вибігає нажаханий Максим. Чоловік прожогом біжить до свого авто і вже за мить швидко їде від села.
Максиме Олександровичу, служба безпеки банку. Хтось щойно намагався перевести гроші з вашого рахунку. Вам по С М С прийшов код безпеки. Продиктуйте його, щоб ми могли заблокувати ваші кошти.
Ви вже із жіночої колонії дзвоните.
Максиме, шахраї виведуть ваші кошти, як
Максим сердито кидає телефон на сидіння. Він знову зиркає на його екран. У банківському додатку нуль гривень.
Що? Твою ж мать.
Незабаром Максим зупиняє автомобіль на вимогу поліцейських, що стоять на обочині.
Сержант Косюга, ваші документи.
Поліцейський заглядає у салон.
Кудись поспішаєте?
Так, на похорон. Бабуся померла.
Патрульний бере документи Максима та, розглядаючи їх, виходить до носу автомобіля і звіряє номер. Його напарник показує товаришу щось у службовому планшеті. Максим насторожено стежить за ними.
Заглушіть, будь ласка, авто і вийдіть з машини.
Не зрозумів.
Виконуйте законну вимогу поліцейського. Заглушіть авто. Це ваша машина.
Ні, бляха, Івасика Телесика. Чув про такого?
Другий полісмен показує планшет.
Цю машину вкрали, і зараз вона знаходиться в розшуку. Так що, може, вона і у вас кателесика, але точно не твоя. Давай, виходь.
Максим похмуро дивиться на полісменів. Вечір. Максим втомлено підходить до дверей своєї квартири. Він на ходу дістає ключі та пробує відкрити замок. Відчиняє незнайома жінка.
Вітаю. А що з замком?
Те саме, що і з ними.
Не зрозумів.
Тебе виселено, забирайся.
За що?
За двері.
Жінка викидає на майданчик валізи з речами та зачиняє двері.
Максим заходить в ресторан.
Маша, можна тебе на хвилинку?
Білявка неохоче встає з-за столика, де вона відпочиває з подружками, та відходить з Максимом.
Що сталося?
У мене лютий треш. Всі гроші з рахунку сьогодні списали.
Як усі?
Отак. Ще машину конфіскували і з хати вигнали. Слухай, ми можемо до тебе поїхати, а? Мені помитись треба, заспокоїтися, взагалі зрозуміти, як далі діяти.
А, так, Максику, зараз подумаємо.
Біля білявки з'являється привид офіціанта.
Терміново подзвони і скажи, що дід у Мукачеві при смерті. Тебе явно зливають.
О, сестра дзвонить. Так, Ленчик.
Вона награно хвилюється.
Ти серйозно? Звісно, приїду, прилечу.
Що сталося?
Ти прикинь, дід помер. З цього, як його, Мукачева. Хм. Це ж треба? Який збіг. В тебе бабка, в мене дід. Прям карма якась. Я тобі подзвоню.
Маш, позич трохи грошей, а? Я ж тобі сьогодні пальто скинув.
Максику, ти хочеш забрати гроші у небіжчика? Взагалі нічого святого.
Кривлячись, вона йде. Максим та привид офіціанта проводжають її поглядами.
Алло? Хто? Оля? А, вдова, так. Другий сеанс? Ну, так, гаразд. Але подвійний тариф. Через терміновість.
Максим схвильовано перериває дзвінок. Він зиркає на місце, де тільки-но світився образ офіціанта, але там пусто.
Виїжджаю.
Вибачте, що пізно, ось, ось гроші, а я зараз нам каву зроблю.
Максим бере пачку грошей, які Оля залишила на дивані. Враз він болісно кривиться та згинається.
Вибач, вибач, я, я так не можу. Ти вбита горем вдова, а я в тебе ще гроші беру. Ось, тримай, це остання модель, п'ятсот дванадцять гігабайт. Будемо вважати, що ти у мене його купила.
А нахіра мені твій телефон? Я з Ігорем хотіла поговорити, чи що? Це що, телефон для зв'язку з Ігорем?
Я збрехав. Не було ніякого зв'язку. Все, я пішов, бувай, проводжати не треба.
А не стояти, гівнюк! Що, просік, що це розводняк вирішив на чесного підкосити? Посміхаємось, тебе знімали приховані камери ось там і тут. Я хази, кому ти там оскільки башляєш, що тебе до сих пір не накрили, але твоїй казочці кінець. Зараз стояти, я сказала.
Вона дістає телефон та вмикає запис.
Уславлений Максим Костюк, так званий магістр Мальтійського ордена заклиначів духів, як пишуть в Вікіпедії, платить гроші власнику телеграм-бота Анатолію. Саме він шукає людей для нашого магістра. А далі вже справа техніки. Наш заклинач душ жонглює наритою інфою перед клієнтами і за нехиле бабло впарює йому всяку хрінь. А чого це тільки я говорю? Давайте послухаємо Анатолія.
Вона вмикає телевізор.
Я Анатолій, адміністратор Максима Костюка. Займаюсь тим, що нариваю інформацію на його майбутніх клієнтів в соціальних мережах. А Костюк потім використовує цю інформацію з метою шахрайства.
Оля із зловісним задоволенням знімає зізнання на телефон.
Отже, немає ніякого лексусу, покупок в ЦУМі та поїздок до Єгипту. Ігоря теж немає, так що ніхто не помирав. Взагалі я не одружена. Ось так. Маг аферист Костюк розводить людей на нехиле бабло. А це, любі мої, вже стаття Карного кодексу. Так що вечір в хату вам, ЗК, зустрічайте Костюка. Супер. І ще змонтую відос, як ти гроші взяв. І, і якщо ти захочеш напасти, то камери ще працюють. Так що відос буде просто бомба.
Недовго музика іграла. Такого солоденького на зоні миття приходить. Вильють із тебе бажання людей кидати.
З'являються привиди жінки й чоловіка.
Скоріше.
А ти чого мовчиш? Скажи хоч щось, я взагалі-то старалась.
Що сказати?
Що ти брехло і не бачиш ніяких привидів.
Справа в тім, що, що я якраз їх бачу.
Клас, людині зона світить, а він тут ще щось придумує.
Послухай, прямо переді мною зараз двоє. Чувак в спортивних штанях і жінка в смугастій майці.
Ага, двоє привидів. Тобто у мене тут хостел. Прикольно, ти нічого краще не міг придумати?
Ну, ну, скільки пальців я показую?
Моргни двічі, якщо бачиш мене.
Походу, бачу. Ти ж чарівник десятого рівня.
Так ну йди звідси, зараз присну.
Стій! Стій!
Оля погрожує балончиком.
Що мені зробити, щоб вона повірила, що я вас бачу?
Навіщо? Тюремні харчі зроблять з тебе людину.
Я сказала, я зараз присну. Не раз, два, три, раз!
Стій! Я звертаюсь до вас як до самої тут адекватної особи в цій кімнаті.
Вміє підкатувати падлюка, а?
Два!
Що мені у них спитати, щоб ти повірила, що я їх бачу?
Що я робила сьогодні вранці?
Що вона робила сьогодні вранці?
У неї з її хахалом Стьопкою був ранковий секс, який він дуже любить.
В тебе вранці був секс з якимось Стьопкою.
Потім вона посмажила сирники і пішла в душ.
А потім ти посмажила сирники і сходила в душ.
Але Стьопка викинув їх у вікно. Ну, то зрозуміло, вона хріново готує.
А потім цей Стьопка скинув сирники в вікно, тому що ти хріново готуєш.
Оля бризкає з балончика.
Бляха, за що?
За хрінові сирники!
Максим, затуливши очі руками, сідає на диван. За мить вони спускаються у підземний паркінг.
З одного боку ти шахрай, аферист та брехун, так?
Не зовсім так.
А з другого боку, звідки ти знав про сирники?
Ще про секс і про душ.
Про Ігоря ти брехав.
Брехав.
А про Стьопу сирника мені. Тобто, ще пару годин тому ти не бачив привидів.
Не бачив.
А зараз кажеш, що вже бачиш.
Виходить, що так.
Ну і хто це може пояснити?
О, хіба що тільки моя бабуся.
Маша сказала, що вона померла.
Так і є. Померла і стала привидом, і тепер єдина, з ким я можу розмовляти.
Скільки пальців?
Три.
Прекрасно, значить, ти бачиш, до лікаря ми не їдемо. Поїдемо до твоєї бабусі. Виведу тебе остаточно на чисту воду. Поїхали.
Оля йде до невеличкої блакитної машинки. Дівчині біля двадцяти семи. Вона висока та струнка, має довге темне волосся та видовжене обличчя з пухкими губами. Максим злякано сіпається.
Оу, у янголятка новий хлопець. Цікаво.
Що з тобою? Ти що, припадочний?
У тебе привид в машині.
Кінець першої серії. Титри.